Що вам потрібно зараз знати? Результат від мужчини. Ух ти, у вас якась іде прибыль, гарний результат від якогось мужчини. Так? Ждіть, що у вас буде гарний результат, якийсь там для вас. Ви про це навіть не думаєте. Даже ви про це не думаєте. Але раніше чекали, можливо, так, і якось навіть у вас переживання були, так, і ви думали, що ви вже якось втратили цей зв'язок, але він почнеться заново. Дивіться, почнеться заново. От, але тут біля вас ще один мужчина є, який теж буде заявляти якісь, не знаю, права на вас, да, або боротися за вас, так? І що? Почнеться у вас новий етап у житті. Ви щасливий будете? Щаслива ви будете? Ну, скажімо так, це щось нове для вас, да, що ви не зовсім зрозумієте, це вам потрібно чи не потрібно. Ви будете новий получати опит життєвий.